Вітаю вас, любі діти та шановні батьки! Запрошую вас до спілкування. До нас завітала Соломійка. Дітки, давайте привітаємось з нею. Пригадайте, а які ввічливі слова нам допоможуть привітатися з Соломійкою? Доброго ранку, добрий день, добрий вечір, вітаю тебе, вітаю вас, мої вітання. До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі, їх кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш знати їх, запам'ятати неважко. Маленькі ключики твої, дякую, будь ласка. Діти, а про які такі ключики йде мова, які відчиняють усі двері? Так, це про ввічливі слова, які творять дива. Вони чарівні, мають магічну силу. Сьогодні ми будемо говорити про ввічливі слова, які допомагають людям бути чемними. Дітки, якщо ми потребуємо допомоги, як попросити про цю допомогу дорослих? По-перше, треба пам'ятати, що до незнайомих людей та до старших за тебе людей потрібно звертатися на «ви». Підкажіть Соломійці, які слова має вона сказати, щоб їй допомогли. Будь ласка, допоможіть мені. Будьте ласкаві, допоможіть мені. Дуже вас прошу допомогти мені. Чи не могли би ви мені допомогти? Почувши такі ввічливі слова, обов'язково отримаєте допомогу. Після отримання допомоги треба що зробити? Так, подякувати. А які ж використовують слова для цього? Дякую, щиро дякую. Я дуже вдячна вам за допомогу.
Іноді буває так, що ми повинні перепросити за щось пробачення. Тоді в нагоді які будуть слова? Вибачте, перепрошую, прошу вибачити мене. Вранці, в обід та ввечері вся сім'я Соломійки сідає за стіл. Що треба побажати усім, хто сидить за столом? Так, смачного, приємного апетиту. А виходячи зі стола, обов'язково що треба сказати? Дякую. Ввечері, коли ти йдеш лягати спати, треба усім побажати на добраніч, гарних снів. Ось скільки ми пригадали ввічливих слів. А ще у нас є гарні, приємні слова, похвала, слова люб'язності, поваги. Це слова компліменти. Всім і дітям, і дорослим дуже приємно чути компліменти. А ви вмієте робити компліменти? Давайте разом скажемо компліменти Соломійці. Ти така гарна, ти така весела, ти така ласкава, лагідна. Дякую тобі за увагу, за добре серце. Так цікаво розповідаєш. І я вам хочу сказати також компліменти. Мені приємно вас бачити. Я рада зустрічі з вами. Мені приємно з вами розмовляти. Ось яка в нас вийшла подорож до ввічливих слів та компліментів. Підійшов час прощатися, а ми якими словами можемо це зробити? Прощайте, на все добре, до побачення, до зустрічі. Діти, ви вже озброєні ввічливими словами, словами-компліментами. Я гадаю і дуже на це сподіваюсь, що ви будете використовувати ці слова у своєму мовленні, спілкуванні. До побачення, до нових зустрічей!